Добре, дякую.
З радістю будемо вас слухати.
Я тоді, значить, починаю. Так, стоп, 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 стоп. Так. З, спочатку. Так, е, шановні колеги, я радий вас всіх вітати. Ну, я з Запоріжжя, ви розумієте, у нас тут е, рідко бувають тихі дні. Е, я знаходжусь в ситуації, коли е, ну, майже щодня, щовечора у мене дребезжать вікна, ви розумієте, десь поруч відбуваються вибухи. Щодня вже, ну, коротше, ми живемо в таких дуже напружених умовах, і все це змушує замислитися про, скажімо так, вічне, да, про серйозні якісь речі і на те, на чому я хотів би сьогодні звернути вашу увагу. Так, слайди гортаються, видно? Гортаються, да? Ну, дивіться, я хотів би розпочати свою доповідь з цитати е, відомого хіміка, це Менделєєва. Е, він, в принципі, то був професором університету, але він до школи мав, ну, не мав прямого відношення. Ну, я розумію, що він мав на увазі школу в цілому, як е, освітні заклади всі, які займаються вихованням людини. Е, то для хіміка, здавалося, да, дуже дивним було б це висловлювання, яке він написав в своїй праці, що школа складає величезну силу, що визначає побут і долю народів і держав в залежності щодо основних предметів і принципів, покладених в систему шкільної освіти. Ну, про що йдеться? Принципи – це і є цінності, да? Тобто, які цінності покладені в систему освіти і на яких, скажімо, важливих речах функціонує ця система освіти і ем, що вона продукує. Е, наступна цитата, на яку я хотів би звернути увагу, це Пітірім Сорокін, це професор Гарвардського університету. Е, у нього є багато цитат, я хотів би і, ну, про них багато.
Як люди бачать?
Е, гортається чи не гортається?
Ні, не гортається.
Ні.
Зліва є кадрики, а по центру один слайд стоїть.
Ні.
Так, зараз я.
Так, зараз вас видно. Ви на екрані.
Так, бачите слайд Пітіріма Сорокіна? Ну, мені показує, бачите, так?
Так, тепер видно. Тепер видно. Так,
О, тепер,
Е,
так, все чудово.
тепер.
ага, е, значить, е, Пітірім Сорокін – це був професор Гарвардського університету, він втік з Росії після більшовицького перевороту, і е, він взагалі був першим деканом соціологічного факультету в Гарварді і, по суті, інституціалізував цю науку. Так, ну, він, я просто на що хотів би звернути увагу в даному контексті і чому це важливо в контексті громадянської освіти. Він звертав увагу на те, що школа – це не просто освітній заклад, це важливий соціальний інститут.
який забезпечує е, соціальну вертикальну циркуляцію в суспільстві, да, тобто просування у вищі шари, опускання в інші. Школа, вона визначає певний тип особистості, який виховується, хто це, виконавець чи творець, ну і так далі. Тобто школа – це важливий соціальний механізм, і він е, буквально про це говорив так, що система освіти така ж невід'ємна частина соціального агрегату, як органи, що контролюють систему кровообігу в складному біологічному організмі. І якщо вони дефективні під цим кутом зору, то жодне соціальне поліпшення не принесе тривалої та глибокої зміни. Зрештою, історію роблять люди. Люди, що займають положення, яким вони не відповідають, можуть успішно зруйнувати суспільство, але не можуть створити нічого цінного. І навпаки. Ну, тут, на що б я хотів звернути увагу і про що хотів би попросити вас подумати. Да? Ну, перше, дивіться, якщо, ну, напевно, всім нам варто замислитися над тим питанням, на яких ціннісних засадах функціонує наша система освіти, кого вона просуває у вищі шари, да? Ну, от вищі прошарки суспільства. Ну, що ми бачимо по телевізору, да, в новинах? Постійно по всіх представниках влади у нас, ну, скажімо так, люди, які не відрізняються високими моральними якостями, да, навіть в ці складні часи. Так, вони займаються шахрайством, там, хабар, ну, коротше, не мені вам розповідати, ви все це бачите, так? Ну, то треба себе спитати, можливо, наша школа щось трошки не так влаштована. Можливо, вона щось не тих просуває у вищі шари. Це взагалі про наше суспільство можна сказати. Ви розумієте, я просто хотів би звернути увагу на те, що, ви розумієте, якщо невідповідні люди опиняються в вищих шарах суспільства, да, то це небезпека для цього суспільства. А у нас виходить так, що якраз невідповідні люди. Тобто, якщо ти чесний і порядний, ти там не опинишся. Да? Якщо ти шахрай і непорядна людина, то тобі гарантовано високе соціальне положення. Ну, напевно, щось не так і в нашій системі освіти, і в суспільстві в цілому, якщо такий, такий стан речей у нас, так? І це реальна загроза. І е, в цьому контексті чому важлива соціальна, ну, точніше, громадянська освіта? Тому що вона – це маленьке соціальне життя, яке створює і прищеплює певні цінності. Взагалі, Пітіріма Сорокіна, його називали так, що це він був схожий на старця, який вийшов з лісу і напомляє селян на справжній шлях Господа. Він проповідував ідею всеохоплюючої творчої любові і навіть проводив експерименти, коли ворогів перетворював на друзів. Так от, так, так, далі. Ну що ж таке, не гортається у мене.
О, гортається.
Так, перегорнулося, все добре.
Перегор- Так, бачите, да? М, е, е, мислення без моралі вкрай небезпечне. Знову про Сорокіна. Да? Е, ну, це в контексті продовження тієї історії. Він говорив так, ну ви ж розумієте, що ем, інтелектуальні люди зараз, високоінтелектуальні люди, які створили ракети і так далі, по ним, їх по нам запускають, да? І мало замислюючись над тим, за що, в принципі, через що, чого ми все, все це. Але ж їм інтелекту вистачило на все це, да? Не вистачає моралі. Так от, е, е, Сорокін, він звертав увагу на те, що е, ми- виховання і розвиток мислення без морального виховання – це, м, ну, дуже небезпечно. І він вважав, що людство стає перед ультиматумом або загинути від своїх власних. Ну, я думаю, що ми зараз як ніхто це відчуваємо, так? От, м, ну, коли постійно йде гра м'язами, погроза ядерною зброєю, застосуванням цієї ядерної зброї. Він казав, що людство стоїть перед ультиматумом загинути від власних рук або піднятися на більш високий моральний рівень за допомогою благодаті творчої любові. Ну от у нас е, все, що зараз з нами відбувається, воно ж от ставить нас перед такою самою дилемою. І е, <clears throat> е, тут е, в контексті, так, щоб я, ага, по таймінгу. Е, Я е, хотів би звернути увагу, ну тут мова йшла про реформи, про все там, так сказати, те, що у нас там хорошо, про філософію освіти. Ну, ви знаєте, я коли тут е, сижу під цими бомбами, да, у мене думка одна, що це все розмови для бідних. Вибачте, ну воно може не зовсім красиво звучить, але воно так і є. Тому що е, всі ці наші розмови про реформи, про високі цілі і так далі, вони опираються в одну просту річ. Яке матеріальне, фінансове забезпечення цьому всьому виділяється? Ви розумієте, я, мені неприємно говорити про це, але е, будучи, ну, маючи найвищу кваліфікацію, да, в системі, в нашій національній рамці кваліфікацій, я отримую зарплату менше, ніж технічний працівник на якомусь підприємстві. Ну, слухайте, ну, про що ми говоримо, да? Ну, от про, про, про які реформи освіти, про філософію і так далі. Ви розумієте, я пояснюю студентам одну просту річ і е, намагаюся донести до них, що ви розумієте, саме цінний ресурс, який має держава, країна, це люди. Тобто це не заводи, це не пароходи, це там, це люди. А людей виховують інші люди, тобто освітяни. Відповідно, в освітяни повинен йти найкращий людський ресурс, який має суспільство.
Найкращий. Тому що е, нездібні не можуть виховати здібних людей. Так, тільки здібні, то, ну, як психотерапевти говорять, ти можеш дати іншому лише те, що маєш сам. І якщо ти не здібний, то ти можеш дати тільки нездібність. Так? Якщо ти талановитий, то ти виховаєш і талановиту молодь. Так от, про Швецію, між іншим, де, якщо я не помиляюсь, я бачив, по-моєму, сюжет саме про цю країну, де на посаду вихователя в дитячому садочку, там показував молодого хлопця, там йому років двадцять п'ять, так він витримав конкурс у сорок осіб на місце. Ну, здавалось, дрібниця, да? сорок осіб на... Ну, про що говорить цей факт? Ну, напевно, він говорить про те, що е, соціальний статус вихователя дитячого садочку, да, е, доволі високий. Доволі високий. І, напевно, така хороша зарплатня, що аж сорок людей на місце захотіло туди потрапити, так? Так от, допоки е, у нашій країні, у нашій державі і в наших можновладців не буде розуміння того, що в освіті повинні знаходитися найцінніші людські ресурси, а судячи по тому соціальному статусу і матеріальному забезпеченню, який пропонує держава, вона про це не дбає. Так? То, ну, ну, то всі ці наші розмови, вони залишаться, вибачте, розмовами для бідних. Це пусті розговори, да, які нічого не варті. Так от, якщо говорити про Швецію, то там вони перейшли на, вже понад десять років тому на ціннісно орієнтовану рамку в освіті. Що це значить? Головне не компетентне, ми тут от компетентності, там, от, а вони вважають, що головне – це цінності. Я вам хочу сказати так, що я цей підхід теж використовую на нашій освітній програмі «Середня освіта. Історія і громадянознавство». Особливо на першому курсі я читаю вступ до спеціальності, і от я зрозумів, ну, є два способи, да, виховання професіоналів. Перший – це ти коли даєш професійні знання і намагаєшся прищепити уміння і навички. І другий спосіб, коли ти прищеплюєш цінності, а через цінності вони здобувають професіоналізм. Так от я обрав другий шлях, да, коли ми йдемо до професіоналізму через цінності. Е, ви розумієте, в стресових ситуаціях, ну, це психологи всі знають, да, якщо виникає екс, ну, ем, екстраординарна ситуація, то ваші дії, ваші вчинки будуть визначати не ваші професійні знання, а ваші цінності. Отак. І не так важливо, що ви знаєте, ви будете діяти залежно від того, які ви маєте цінності. Ну, так от, про довіру. Ви розумієте, я коли опитую завжди в усіх аудиторіях, знаєте, ну, тільки в одній десь там було, і тут були громадські активісти, там було п'ятдесят на п'ятдесят. А так ми, суспільство тотальної недовіри. Ну, в студентській аудиторії цей показник, ну, дивіться, я ж не на базарі проводжу це опитування, да, не в підворотні, так, це, це студенти, це ж майбутня інтелігенція, дев'яносто відсотків не довіряють людям.
Ви ж розумієте, в які, ну, що це за соціум такий, да? Тобто, який вони мали досвід, якщо вони не довіряють людям. Так от, можновладцям треба думати про це. Ви розумієте, от про це треба думати. І громадянська освіта – це якраз той предмет, або, ну, точніше, не предмет, а курс, да, він інтегрований курс, який має створити міні-соціальне життя, яке б забезпечило засвоєння цих цінностей, довіри, взаєморозуміння, партнерства. Ну, відповідно, все ж на групове обговорення, на групову комунікацію. Ну, у нас, ви знаєте, ми ж любимо організовувати навчання через школярство, да, коли ми так, ну, в дев'ятнадцятому столітті було таке модне слово аподиктично, да, тобто, тобто назидательно, да, ми там впихуємо якісь там ідеї. Ви розумієте, ну, я останнім часом дуже часто, ну, скажімо так, залучаю психотерапевтичні практики, так, в освітній процес. Там ідея така, що ну, ніякі чужі цінності, вони вас не надихнуть. Вас будуть надихати власні рішення. А відповідно для того, щоб ви засвоїли якусь цінність, ви повинні поміркувати і розв'язати якусь ціннісну дилему і дійти самі до цього висновку, що от краще отак. Ну, і, а це робиться шляхом діалогу, шляхом дискусії. Ну, дивіться, якщо говорити про громадянську історичну галузь, то вона ж основна її місія – це прищеплення цінностей. Е, і, е, звісно, у нас, я би що сказав, е, з одного боку, ми що бачимо? Ми бачимо те, що наша освіта, нашій системі освіти вдалося виховати покоління людей, які готові захищати Україну, які кладуть своє життя. Ну, коротше, ми бачимо е, ну, велич людського духу, велич, яка ну, ну, просто вражає. Е, а з іншого боку, ми бачимо <laughs> тих негідників, які, ну, так сказати, ну, постає питання, кого більше? Ви розумієте? Кого більше? У мене таке враження, що все ж таки оцих величних духом меншість. От. І напевно, що нам треба думати над тим, як зробити так, щоб їх була більшість. І от громадянська освіта – це, та, це повинно бути таке маленьке соціальне життя, яке людина проживає, да, це повинен бути досвід. Ну, от, ви розумієте, у нас взагалі, коли я читаю курс методики, я студентам е, ну, навожу, ми розглядаємо з ними там західний підхід і...
Пане Сергію, у вас півхвилиночки.
А, так, хорошо, ну, коротше кажучи.
Півхвилиночки, щоб завершити думку. Я перепрошую, виконую функції модератора.
Хорошо. Хорошо, я зрозумів, я зрозумів, так. Ну, які цінності треба утверджувати? Ну, от у нас в законі все хорошо написано. З правди, справедливості, патріотизму, гуманізму, толерантності, працелюбства, довіри, свободи. Ну, я, я, довіри, свободи немає, але я вам хочу сказати, довіра – це ключова річ, як і свобода.
Ви розумієте, ми не мож, ну, якщо ми хочемо бути успішним суспільством, то повинна бути довіра і свобода. Так, ну і останнє, да, це те, що я, ну, свою працю, яку я можу порекомендувати, якщо ви наберете в інтернеті, це Терно, ето закладу освіти, як виховати успішну людину, то ви вийдете на цю публікацію, вона у вільному, у вільному доступі. Ну, надзвичайно важливу роль в закладі освіти відіграє етос освітнього середовища, тобто система панівних цінностей і норм поведінки. І саме набір наших переконань та правил буде визначати наше життя і наші досягнення. Ну, таке.
Дякую.